Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А до мене завітав колекціонер Володимир Сироватко. Володимир, день добрий.
Вітаю вас.
Нормально чути, добре, видимість нормальна, да?
Так.
<laughs> Чудово. Одразу хочу сказати, для любителів інформаційних таких повідомлень, для любителів статистики, одразу хочу сказати, що у нас сьогодні цікавий і дуже-дуже динамічний інформаційний привід, адже сьогодні буквально одразу після ефіру о 15-й годині в музеї моделей транспорту, це вулиця Соборна, 64, відкривається виставка.
Так.
Виставка колекції проїзних квитків. Ця колекція належить повністю тобі належить. Це повністю твоя колекція.
Так. Так.
От, ще раз я скажу, 15 година, сьогодні 28 жовтня, музей моделей транспорту, Соборна, 64, місто Вінниця. Один з основних організаторів цієї виставки Володимир Сироватко сьогодні в мене в гостях. Обов'язково маю сказати, що також серед організаторів є комунальне підприємство «Офіс туризму Вінниці». От два таких дуже класних амбасадора туристичного напрямку запрошують вас сьогодні на виставку. Володимире, виставка колекції проїзних квитків. Проїзні квитки, вони зараз лежать у нас на столі. Коли все почалося? І з чого?
А,
Коли і з чого?
так. Колекціонувати проїзні квитки я ще почав у шкільні роки. Тому що якби мій батько працював тоді ще в автобусі, автобусному парку Вінницькому, і тоді один із обов'язків водіїв було також продаж квитків.
Угу.
Ну, це були маршрути там, де або не вистачало кондукторів, або недоцільно було от саме теж кондукторів там, тому водії продавали квитки. Це десь 98-99 рік, і тоді ще були такі квитки якби 5 копійок, якби, але вже з надруківками у карбованцях.
Угу.
Ну, це перехід 96-97 рік, але в нас вони ще їх було багато, тому що тарифи тоді дуже динамічно змінювалися у зв'язку з шаленими темпами інфляції. От, ну і тоді ми гралися якби там як грошима, а як фантиками, вкладишами, наклейками.
Угу, угу, угу.
От, і так вони валялися, але більш усвідомлене таке якби хобі, захоплення стало колекціонування квитками, це вже стало там вже пізніше, оскільки там в мене були вже і монети, і марки поштові, але хотілося щось таке, можна так сказати, з родзинкою, що, да, що ну, не всіх є таке.
Оригінальне щось таке.
От, тому так, вибір став на квитки, а
От ти кажеш, не у всіх є. Практично у всіх. Ну, тому що практично всі, ну, більшість вінничан, вони користувалися і користуються, продовжують користуватися послугами транспортної компанії. І послугами тих самих і автобусів, і тролейбусів, трамваїв, ну, от нашим транспортом. І до моменту запровадження електронного квитка практично всі були потенційними колекціонерами, тому що в кишенях воно так і залишалося, потім його витягував, викидав і так далі, і так далі. Першого квитка в тебе нема.
Якого першого?
Першого, от найперший, який, наприклад, там ти купив, ти заплатив, чи якийсь там.
А,
От з якого квитка, добре, я поставлю питання інакше, з якого квитка почалася безпосередньо твоя колекція?
та-та. Почалося з київського квитка. Тариф, ціна була його 30 копійок, він такий був жовтого, і він красивий був тим, що в нього ще була така голограмка, така кольорова смужка, яка переливалася з водяними знаками, як так грошима, мені так сподобалось. От, і, в принципі, з того часу якби накопичилось, але вже потім хотілося якось більш систематизувати, збирати, а подивитися, а в інших містах які квитки. От, і, ну,
Ну, бачиш, це таки київський квиток перший, не вінницький.
Вінницькі вже були, але найбільш сподобався той час київський, да.
Я не пам'ятаю, щоб на вінницьких була голограма. Чи було?
А на разових квитках не було.
Реклама, пам'ятаю. Не було.
Були вже в проїзних, вже починаючи в 97-му році були вже перші пластикові квитки, вони були тільки 4 місяці з січня по квітень 97-го року, 98-го.
Угу.
І потім вже знов картонні, але вже додавали елементи там голограмки або тиснення шляхом.
Добре, якщо говорити про квитки, я, до речі, відверто не пам'ятаю, може, зараз ти згадаєш, як називається правильно колекціонування проїзних квитків, напевно, так.
Да, є я би кілька термінів, тому що там, зрозуміло, там нумізмати – це, да, монети, філателія – марки, а квитки – це або кілька назв, це передромофілія або білетофілія.
Угу.
Є ще теж термін есестика, тобто, ну, це кілька термінів у зв'язку з перекладенням саме з інших мов, оцього визначення там квиток, любов до транспорту.
Угу. Квиткофілія, от, наприклад, той, що знає все, я щойно в нього <laughs> запитався, то він сказав квиткофілія.
Так, так.
Ну, добре, най буде так. Воно, в принципі, і не змінюється абсолютно ніяке значення. З іншого боку, може здатися, що чим квиток від квитка відрізняється? Є інформаційна частина і є числова частина.
Так.
В основному ми в першу чергу звертаємо увагу, і контролери також раніше звертали увагу саме на числову частину, числову Безпосередньо саме число, тому що саме по числу вони звіряли той маршрут, не той маршрут, в тому маршруті придбано, чи це взагалі якийсь, можливо, лівий квиток. Це числова частина. І дуже-дуже багато міфів було стосовно саме безпосереднього числа. Один з таких міфів – це міф про щасливий квиточок. В тебе в колекції ти збираєш всі підряд, всі абсолютно, чи тільки виключно щасливі квитки?
Угу. Ну, перше за все, це квиток, це, як ми знаємо, документ, який надає право на певні послуги, там, перевезення. Ось. Стосовно інформаційної частини, да, йому присутні обов'язкові такі елементи, як тариф, тобто місто, тобто з якого населеного пункту, от, його серійний номер, серія, от, і, ну, якісь системи захисту мають бути. А стосовно щасливий квиток, да, у нас дуже багато.
Це взагалі окрема тема, щасливий квиток.
Це окрема тема, тому що українці дуже такі, да, забобонні, і багато прикмет народних, і <laughs> традицій, ритуалів пов'язано з квитками.
Так.
От, тому що от, що таке щасливий квиток? Це коли три перші цифри, да, сума їх дорівнює наступні три цифри. От, ну, це дуже полюбляли в час і учні, студенти особливо, коли готувалися тоді до екзаменів, іспитів, і от в них багато було таких забобонів стосовно, щоб вдало почався день і вдалося те, що вони хочуть.
Те, що сума перших трьох і сума наступних трьох має співпасти, якби в одне число, і звести його до одного числа, це одне. Це якби пів роботи. А наступний момент, це якщо так все співпало, то потім же цей, за традиціями, цей квиток треба було з'їсти. Наскільки, ну, принаймні в мене були такі традиції в той час, коли я зростав і коли мені це все пояснювали. Я не чув таке, напевно, та?
Та, є така традиція, да.
Та, треба було їсти. Ну, також трошечки дивно. Папір, ну, папір то півбіди, але папір, да, який побував в руках не тільки однієї людини. Тобто в тебе є і щасливі, і прості.
Да,
От так, я би так сказав.
я збираю насамперед Вінницю, от, Україну і зарубіжні, тобто всі квитки, от, тому що вони насправді хоча зараз це право належить затверджувати зразки, тарифи, це все належить органам місцевого самоврядування, да, а раніше в 90-х і раніше затверджувалося на міністерському рівні, от, але все одно тоді, да, ну, там з грошової реформи 61-го року тоді всі були вже тариф єдиний, там 3 копійки трамвай, 4 тролейбус і 5 автобус, і там вже в 87-му було вже 5 копійок, і потім вже тарифи дуже зростали.
Централізовано тоді це було. Угу.
От. Чим вони відрізняються з іншими містами? Ну, по-перше, Є стандартні, такі, як можна сказати, рулонні. От були такі.
Угу.
Це дуже в 90-х роках, да, відривні, вони були дуже поширені, в кожних містах були такого.
Відривні, так.
Але раз тим добре, що писалося місто. Бо були такі, що взагалі не пишеться місто, ну тоді важко ідентифікувати, треба шукати по серіям, якби, або, ну, саме мешканців вилавлювати, де, ну, в той час вони проживали і саме там ходив такий квиток.
Угу.
От. Гарні квитки у Львові, вони там, по-перше, окрім обов'язкових атрибутів, що має бути зразка квиткові, вони ще додають історію міста. Тобто це або Львівська брама, або це ратуша, тобто це, да, вони кольорові, вони щось пов'язане з містом або з транспортом.
Графічно вони якимось чином доповнені.
От було, наприклад, 125-річчя львівському трамваю, вони розмістили львівські трамваї, тролейбуси, вони запровадили, що це на кожен день буде тільки там протягом 3 днів, і він діяв тільки в той самий день. От ці такі красиві у Києві, в Донецьку, в Одесі, а от в великих містах вони, в Харкові вони полюбляють так змінювати, і воно красиво виходить, ну, цікаво для як самим мешканцям, так і для колекціонерів. Цінується також реклама, якщо є на зворотах квитках або на лицевій стороні.
Ну, була свого часу, я пам'ятаю, була така мода. І це були навіть окремі послуги транспортних компаній, не тільки у Вінниці, а й в інших містах, що ми пропонуємо вам повну палітру, повний спектр і повну площу нашого квиточка, де ви можете розмістити свою рекламу, і люди, купуючи квиток, вони одразу отримували безкоштовну рекламу.
Угу.
Хоча ця реклама оплачувалася безпосередньо замовником. Це ж відомо, це ж тим більше. А замовника що цікавить?
Так, да.
А скільки контактів, скільки побачить людей мою рекламу? Ну, от, абсолютно спокійно, більше 100 тисяч в місяць. Це так дуже-дуже приблизно.
Та. Це велика така перевага в громадському транспорту, що дуже велике, багато пасажирів, сотні тисяч привозять навіть за день. От в Києві там мільйон, 2 чи 3 мільйони, навіть в метро політені.
Угу.
От, реклама могла бути як фірм, компаній, да, а так само також була політична реклама.
Угу.
От, наприклад, оцей квиток, який, ну, найбільше мені подобається, тариф 20 копійок, 98 рік, от він якраз видавався.
Угу.
От, якраз тоді були місцеві вибори 98-го року, і напередодні, в період передвиборчої агітації була така реклама. Вона навіть.
Кандидат викупив.
Та-та.
Кандидат викупив партію квитків. <laughs> Так можна сказати. І це, в принципі, це абсолютно правда. Маю ще нагадати нашим глядачам і слухачам, що сьогодні, ще раз я нагадаю, що сьогодні о 3 годині, о 15 годині В музеї моделі транспорту по вулиці Соборна, 64 відкривається виставка колекції проїзних квитків Володимира Сироватка. Організаторами є комунальне підприємство «Офіс туризму Вінниці» і безпосередньо сам Володимир Сироватко. До речі, довго з тобою домовлявся Офіс туризму?
Відразу.
Ти одразу погодився?
Дивіться, як це відбулося.
<laughs>
Було День міста у вересні в нас всього року.
Угу.
От, і через кілька днів, я думаю, ну, було б гарно теж продемонструвати, показати свою колекцію, тому що, ну, вона збираєш, збираєш, ну, що от любуєшся сам, да, там родичам, друзям показуєш, але все-таки хочеться якось, щоб загал містянам ще те більше, ну, це історія також місця. От, зайшов в офіс туризму, дівчата вислухали і відразу все запускаємо. От.
Робимо.
Да, потім ми вже також поєдналися вже з моделі транспортом, доєдналися співорганізатор і музей трамваю. До речі, на виставці також там не тільки квитки будуть, а й музей трамваю, цікаві речі. Експонати принесли, по-перше, компостери різних років, видів, там 80-ті, 70-ті, 60-ті даже, касовий апарат, там жетон кондуктора, ну, теж є такі.
Угу. Ну, це вже такі вінтажні речі.
Да,
Запитайся зараз у молоді, що таке компостер.
дуже багато знають.
Закомпенсуй, передайте, будь ласка, на компостер, ми ж це чудово пам'ятаємо. До речі, зараз вони залишилися ще в деяких містах, і вінничани можуть іноді потрапити в таку халепу, що, придбавши квиточок, але не закомпостувавши його, це не рахується оплачений проїзд. І тому звертаюся до всіх, хто подорожує, в кого є така можливість подорожувати, дуже-дуже акуратно ставтесь, так прискіпливо ставтесь до моментів громадського транспорту в інших містах, до оплати проїзду. А ще обов'язково маю сказати про Володимира, що Володимир є ротарієць. Зараз окремо, це я про хобі хочу так от розпитати. Ротарієць, пластун і, ну, напевно, найголовніше, це учасник бойових дій 2014-2015 року і 22-24 року. Якщо можна, Володь, якщо можна, про бойові дії. Де ти був, де брав участь?
14-15 рік це, ну, служив тоді в 28-й бригаді, це Одеська бригада механізована, це Красногорівка.
Угу.
От, безпосередньо там в 11 місяців, ну, саме на бойові дії. От. Ну, на сьогодні це вже далеко вже окупована територія, на жаль. От. Зараз вже до Курахова доходять. Тоді це було дуже глибокий тил. От.
Угу.
А з 22-го року я вже потрапив до Національної гвардії, до одної з військових частин, от, і вже там якби, ну, вже займався роботою вже сержантською, потім офіцерською, вже офіцером став. От, вже більше піклувався про, ну, військових інших. От такий характер роботи.
Окей, пластун і ротарієць. Що було раніше? Ким ти раніше став? Пластуном чи ротарійцем?
Пластуном доєднався до пласту, це скаутська організація національна. В 2016 році тоді з'їздив на два табори. Мені дуже тоді сподобалося сама цінності, принципи, атмосфера, які, ну, обов'язки. Взагалі, це, ну, виховання справжнього громадянина, патріота і головне, який буде, ну, з користю для України, для свого народу. Ну, а взагалі це життя в пласті, це таборування, мандрівки, але разом з тим там багато дуже іншої виховної такої моментів.
Угу.
Ротарі — це десь 21 рік, 20-21 рік. От, ну, це...
Як ти їх знайшов? Чи вони тебе знайшли?
А в соцмережах по Фейсбуку побачив їхню роботу, діяльність і, ну, теж мав таку потребу щось робити хороше, добре, бо ротарі, тобто клуб, тобто, да, це
Ротарі клуб. Це український
він є по всьому світу, але це вінницький, да.
осередок. Це всесвітній, та, це всесвітній.
Це служіння людям, тобто це робити корисні, добрі справи для інших.
Угу. Ну, от таким чином. І ще одне маєш хобі, це от збирати. До речі, от ще одне. А ще щось, крім квитків, крім проїзних, ще чимось захоплюєшся?
Поштові листівки ще, от, які пройшли пошту, тобто цілісний такий об'єкт історії колекціонування, тобто поштова марка, штемпель, там написано людина, звідки, куди, про що.
Так.
І це ще календарі на політичну тематику теж.
На політичну.
Да, саме кишеньковий, от, така.
Угу. Так, ну про політику тоді не будемо.
<laughs> Да.
Так, про політику не будемо. Велика за об'ємом в тебе колекція, ну, наприклад, тих самих листівок, тих самих квиточків. Ну, квиточки вони маленькі, їм приємно, вони такі приємні і вони не займають багато місця. Але, тим не менше, якщо знаєш точно, скільки в тебе є штук,
Саме проїзних Вінниці, тобто квитки тривалого користування на місяць, це 3862 на сьогодні. І таких разових квитків це десь біля 7 тисяч. От. Вони не різні, бо одного виду може бути біля 100 штук.
Угу.
Я їх вже по серіям збираю, там їх з 2000-х років 50 серій, я їх вже по серіям, по номерам <laughs> збираю.
Угу.
От. Є інші міста, але там набагато менше. Ну, але це до чого потрібно ще прагнути, от інші зібрати.
Наскільки в Україні, якщо так говорити, якщо тобі відомо, наскільки в Україні це розповсюджений вид захоплення, колекціонування?
Да, ну, да.
Вас багато
Самих колекціонерів проїзних квитків, я думаю, ну, оскільки наше коло дуже вузьке, то ми, в принципі, одне до одного знаємо. В кожному місті є колекціонери, але так, щоб було поширено як нумізматів чи філателістів, то ні. Але за мої підрахунки десь 120-150 чоловік.
на Україну?
Угу.
Це дуже мало.
Думаю, так.
Дуже мало. А набагато більше філателістів, а нумізматів...
Да, з 22-го року у нас кожен філателіст.
Та кожен з нас хоче стати нумізматом. Ми збираємо ж це все.
<laughs>
Можна нас так назвати. Тільки хтось ого-го збирає чемоданами, а хтось...
Та-та-та.
Та, хтось, на жаль. Окей, ще раз, маємо вже виходити з ефіру. Я ще раз нагадаю, що сьогодні о 15-й годині ви наживо маєте можливість поговорити з Володимиром Сироватко, з колекціонером, подивитися його колекцію, і це все буде відбуватися на Соборній 64 о 15-й годині. Сьогодні там відкривається виставка колекції проїзних квитків. Чому? Тому що саме 111 років тому, в 1913 році розпочався рух, трамвайний рух у місті Вінниці. Тобто інформаційний привід, от одразу так багато з понеділка, так багато у нас інформаційних приводів. Щиро дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.